24 серпня франківська громада зібралася у меморіальному сквері, щоби віддати шану та покласти квіти до могил наших захисників. Далі відбувся молебень за душі загиблих героїв та тих, хто зараз зі зброєю в руках боронить нашу країну. Опісля очільник громади Руслан Марцінків вручив родинам полеглих відзнаки за честь і звитягу посмертно.
Сьогодні День Незалежності України, і традиційно ми молимося за душі наших героїв, які віддали своє життя за незалежність держави в різні часи. На жаль, сьогодні ми втрачаємо івано-франківців, і це тільки невелика частина нагород, які ми сьогодні вручаємо тим, кому не встигли нагородити в інші періоди часу. На жаль, навіть і сьогодні в нашій громаді є поховання нашого воїна, тому це велика жертва заради української держави, заради збереження України. А я дякую всім, хто сьогодні прийшов на цей захід, бо дуже важливо пам'ятати, дуже важливо єднатися в молитві за тих героїв, які вже не з нами, і за тих, хто сьогодні зі зброєю в руках бореться на передовій.
Відзнаки для 60 захисників їх особисто вручив Руслан Марцінків родинам загиблих.
Це, мабуть, нагадування про те, що наші герої з нами, який вони зробили подвиг для кожного з нас, навіть для того, щоб ми зараз тут з вами стояли під менш-більш мирним небом. Це найперше, це про пам'ять про нього, тому що ми не можемо забути чи мого чоловіка, чи будь-якого батька, сина, брата. Ми не маємо права їх забути.
Не забудуть, а передаватимуть наступним поколінням, так говорить мати загиблого героя Ростислава Лазоришина, пані Тетяна.
Є ціла кімната, де є вся військова атрибутика, державні прапори, прапори Національної гвардії батальйону Кульчицького, спорядження і всі нагороди. Надалі, коли у сина буде усвідомлення, всі нагороди будуть його.
Сьогодні кожне ім'я загиблого героя Івано-Франківської громади закарбоване не лише у серцях рідних. Завдяки програмі пам'яті про життя кожного полеглого захисника, його життя, бойовий шлях та подвиги франківці можуть дізнатися з анотаційних дошок, телесюжетів та фільмів, а також на алеї героїв, що у середмісті.
Важливо для нас має бути, щоб наші майбутні діти, наші внуки, наші правнуки, наше наступне покоління, щоб пам'ятали наших героїв. Бо якби не вони, не було б нас зараз тут. Так що я думаю, що має бути пам'ять про них ніколи не забути.